Коза дереза. Тихенько, все навколо спить. І дід, і хлопці, і навіть півень ще не співає, ще трохи поночі. А у хатинці вже піч розтоплена, і тісто підійшло, і жінка гарна у білесенькій хустинці формує пиріжки. Лиш кіт Сонько об ноги треться. Миколо, вже вставай! Сніданок на столі. Ти не забув? Сьогодні на базар ти їдеш по козу. Бо ж думав, що минеться. Дід неохоче розплющив очі. От уже напасть. І ще одна коза в оборі буде мекать. Візьми три копи, жінка далі веде своєї, а я вже вдома, хату приберу і одяг виперу. Встаю, встаю, а хто ж то буде пасти ту кізоньку, що я куплю? То хоч би хто, і Вася, і Вітя, та навіть я. Поїдь лише, купи. Ну, добре, я побачу, як будете справлятись. Дід поїхав, і через там якусь годину вже веде козу, таку ось усю ошатну, виглажує її і промовляє: Яка ж ти гарна! Вже тебе я пасти заставлю сина із самого ранку. Старший син козу на повідку веде у гай зелений, де травиця і тінь під деревом. Внизу журчить ручай. Надвечір повертається додому, а там вже дід у чоботях червоних їх виглядає. Ой, кізонько моя, гарненька, мила, чи їла ти сьогодні, а чи пила? Ме, не їла і не пила я, дідусю. Хоча, як бігла я через лісточок, лісочок кленовий з'їла я листочок. Як йшла я спрагла повз гребельку, водиці випила крапельку.
Дід аж скипів. Оце такої? Та більше в домі моєм цього паршивця не буде і сліду. Та до кози: моя бідненька, завтра менший син піде вже пасти. І вже раненько молодший син веде козу вже пасти. Навіть сам нарвав трави і їй все підкладає, а ввечері веде назад. Дід же наш на горбик сп'явся, козу вже здалеку сам виглядає. Чи їла ж ти, чи пила, моя люба? Ме, не їла і не пила я, дідусю. Як бігла я через лісочок, кленовий з'їла я листочок. Як йшла я спрагла повз гребельку, водиці випила крапельку. Прогнав дід Вітю також. Хоч голосила баба й просила: а що ж ти робиш, окаянний? А дід до неї: підеш вранці пасти, тоді побачу, як справишся сама. Вже баба в гайку зеленім козу пасе, і так вже їй там годить, щоб навіть не вставала, і трава, і вода, все біля неї. А коза лише водиць очіці водить. Жене козу додому. Радісна така. Її там дід суворий зустрічає. Ну як, козицю, лізонька моя, чи їла ти, чи пила? Не їла і не пила я, дідусю. Як бігла я через лісочок, кленовий з'їла я листочок. Як йшла я спрагла повз гребельку, водиці випила крапельку. Прогнав дід бабу. Вранці встав, умився, пішов вже пасти сам. А коли сонце сіло, він погнав козу додому. Сам же навпростець побіг і став там, де стояв раніше. Питає у кози: То вже напаслась? Коза своєї. Ме. Не їла і не пила я, дідусю. Як бігла я через лісочок, кленовий з'їла я листочок. Як йшла я спрагла повз грибельку, у водиці випила крапельку. Тут вже дід як скочить, до коваля метнувся, ніж сталевий він наточив, і вже козі від злості півбока злупив. Коза кричати на силу вирвалась і ну тікати аж в самий ліс. Там у лисички в хаті відхекалась. Лисичка ж, повернувшись в свою оселю, чує, хтось тупотить. Вона питає: в хатинці моїй хто це оселився? А через двері чує: Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, заколю тебе рогами, затопчу тебе ногами. Жах, лисичка налякалась, під кущем вона сховалась, слізоньки течуть рікою. Вже й пора обідня настає. Тут ведмедик з пасіки іде. Ти чого, лисичко, гірко плачеш? Бо в мене в хатці звір страшний, ще й з вечора в хатинці оселився. І мене він налякав. Не плач, зараз піду звіра того з хатки твої прожену. Став під хаткою й питає: Хто це тут живе? Коза своєї. Я коза, дереза, за півкопи куплена, за три копи куплена, півкопи луплена, заколю тебе рогами, затопчу тебе ногами. Налякався наш ведмідь і ходу. А лисичка плаче дужче. Вовк почув і теж питає: Чого тут рюмсаєш, мала? Звір страшний мене лякає. Де? У хатці.
Вовк до хатки й питає: Хто у хатці поселився? А коза вже говталась і своєї грізно так. Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, заколю тебе рогами, затопчу тебе ногами. Вовк принишк, хвіст підібгавши, з двору того теж навтьоки. А лисичка плаче, не спиняє, що вже й сірий зайчик не злякався і до неї сміло підступає. Стану я тобі надійним другом, звіра я страшного прожену. Став під двері, лапкою царапнув, лиш коза відкрила рота, дременув і він. Уже сонце припікає, рак доріжкою повзе до ставка, а тут лисичка плаче. Гей, не плач, тобі я допоможу. І в хатинку він собі прямує. А коза вже бачить. Бачить вже коза не переливки. Вскочила на лавку, рак за нею, вона вище, вже на піч шугнула. Рак туди, і як за бока вхопить того, де болючіше всього. То коза вже, що його робити, вискочила з хатки і навтьоки, трохи що лисичку з ніг не збила, так втікала. Вже лисичка бачить, можна в хатку завертати сміло. І подякувати щось не поспішає. Воду у казанчик наливає і в окріп підступно хоче рака кинути. А він бачить, що лисичка хоче втяти, та за лапу її хрясь, аж зазвеніло. То ти так віддячити хотіла. Будеш тепер добре знати і до зимоньки кульгати. Та й поповз собі в ставок.
А коза з ліска тікає, в двір до баби приступає, жалібно так бабу просить: не жени мене, благаю, буду молочко давати, твоїх діток напувати. Вася з Вітєю раденькі. А де ж дід наш? Він, бідненький, з-за паркана виглядає, баба його не пускає в свою хату. Буде знати, як родину цінувати.